Практична робота виготовлення мікропрепаратів шкірки луски цибулі. Протягом виконання практичної роботи ми навчимося робити тимчасовий мікропрепарат шкірки цибулі. За допомогою оптичного мікроскопу ми роздивимося в отриманому мікропрепараті рослинні клітини та виявимо їх основні структурні частини – цитоплазму, ядро, клітинну оболонку. Для виконання практичної роботи нам знадобляться мікроскоп, піпетка, пінцет, предметне та покривне скло, вода, спиртовий розчин йоду, заздалегідь розрізана городня цибулина. Також не забудьте про фільтрувальний папір. Спочатку виготовляємо незабарвлений препарат верхньої шкірки луски цибулини. На предметне скельце піпеткою нанесіть краплину води. Пінцетом зніміть з поверхні цибулини шкірку. Покладіть шкірку на предметне скельце у краплину води та обережно розправте. Покривне скло поставте з нахилом біля краю краплини і обережно опустіть його на об'єкт. Залишки води приберіть фільтрувальним папером. Покладіть препарат на предметний столик і притисніть його лапками тримачів. Налаштуйте мікроскоп спочатку на малому збільшенні. Хоча препарат і не забарвлений, у мікропрепараті чітко помітні клітини, розрізнені клітинною оболонкою. Інколи можна побачити ядра клітин. Забарвимо наш препарат розчином йоду. Нанесіть піпеткою на межу покривного та предметного скельця краплинку розчину йоду. Приберіть залишки йоду фільтрувальним папером. Розгляньте мікропрепарат. Оформте практичну роботу. Замалюйте незабарвлену та забарвлену розчином йоду клітину. Позначте клітинну оболонку та ядро. Не забудьте зробити висновки. Наприкінці дайте відповіді на запитання.